Розуміючи, з якими викликами стикаються на постійній основі вразливі категорії, це люди похилого віку, це маломобільні люди, особи з інвалідністю, ми зрозуміли, що маємо якось вплинути на це і бодай якійсь частині цих людей надати підтримку.
Фінансування проекту надає наш донор Aktion Deutschland Hilft. Help відповідає за його реалізацію в Україні, а імплементуючим партнером є Координаційний гуманітарний центр, який відповідає саме за підтримку людей з інвалідністю у Харківській і Запорізькій області.
Ми маємо змогу надавати саме індивідуальну підтримку. Це і приготування їжі, і прання, і прибирання, і супровід до державних установ. Саме завдячуючи організації HELP ми маємо можливість його реалізувати. Ми розуміємо, що це не просто важливо, а життєво необхідно. Бо ці люди залишились в якийсь момент сам на сам зі своїм болем. Ми допомагаємо їм не бути самотніми.